Українка, яка змінила історію світового балету, врятувала українську вишивку кінця 12-го, початку 13 століття, а згодом отримала Оскар. Мова йде про Варвару Каринську, яка народилася на Харківщині, а згодом через утиски радянської влади змушена була покинути Україну та здобула світове визнання за кордоном. Варвара була дизайнеркою одягу, а також сценічних костюмів для балету та кіно. У 1924 році Варвара за сприянням наркома Луначарського вивозить під полотнами робіт своїх учнів вишивку 12-13 століття до Європи, адже тут радянська влада намагалася її знищити. Після декількох років проживання у Берліні Варвара переїздить до Парижу, де протягом 9 років створює костюми для місцевої балетної школи, а також для вистав Жана Коко і Луї Живе, та стала працювати над першими костюмами для фільмів. Згодом Каринська переїжджає до Лондону, де відкриває ательє і починає активно шити образи для театральних постановок. У 1939 році Варвара разом із дітьми переїздить до США, де працює над експозицією всесвітньо відомого художника Сальвадора Далі. Проте найбільшим творінням Варвари стала так звана балетна пачка, яка і по сьогодні дозволяє балеринам вільно та природньо почуватися на сцені. Проте світову славу Варвара здобула за роботу в історичній драмі «Жанна Дарк» режисера Віктора Флемінга, головну роль у якій зіграла Інгрід Бергман. Не стало Варвари 18 жовтня 1983 року. Вічний спочинок вона знайшла у Нью-Йорку.